Агрополіс. Ну, це та ж фірма, яка власник Селени, от, і таке інше. Ні? Ну, там пов'язані особи. От, да. Свого часу були пов'язані особи і таке інше. Тобто частину вони освоїли, селену побудували. От, по решті були різні проекти, в тому числі були проекти поставити кемпінг, потім цей проект пов'язаний з кемпінгом на частині ділянки, не на всій, на частинці. От. Уже переріс проект котеджного містечка, от, потім воно зупинялося, це рішення і так далі. Наскільки я розумію, станом на сьогоднішній день рішенням суду минулого року було зобов'язано фірму повернути земельну ділянку площею 16 га, так?
Це земля міської.
Так. В чому проблема, чому не виконується зараз?
Виконано. Це земля Черкаської міської ради.
Уже все завершили, всі процедури про повернення земельної ділянки.
Земельна ділянка ділянка від Рибаківки і аж до Парижу, це земля Черкаської міської ради.
То обладнати, чи почистити, чи щось таке.
По-перше, його треба обладнати, по-друге, треба сміттєві баки якісь поставити. То, що люди приїжджають, викидають мусор, там не відео.
Сміттєві баки поставити треба, да, це факт, це правда.
В тому році не було, точно. Не було.
Ні, в прошлому році не було, а ті года стояли сміттєві баки, хоч такі ж менше було на пляжу.
Мусор скидають.
Зараз на пляж не можна вийти, стекла скільки.
Та немає, там страшне, і дно все.
То ж ті баки ставило підприємство, коли воно було орендарем. Потім, коли воно перестало бути орендарем, воно баки ці перестало ставити.
Значить, Руслан Михайлович, я хочу ще раз сказати. Тобто всі процедури по виконанню рішення суду, по поверненню землі, про припинення договорів користування, все закінчилося.
Да. Виконані. Виконані. Так.
Все, дякую. Значить,